Йдемо ми по дорозі, а тут пташечка. І вона собі просто скаче по дорозі. Сама до нас прийшла в руки. А що з нею таке? Летіти вона не годна. Щось спадки хоче. Може, вона спадки просто хоче.
Може бути. Надо де в якісь кущі її пустити, щоб машина не розквасила.
М. Да. А ну, пусти її в ці кущики, піде вона чи не піде? А ну-ка, давай, вона така якась пташечка, що вона.
Ну, акуратно, акуратно, так.
Але чогось вона на дорогу вийшла, понімаєш? І вона, вона бач, до нас іде.
Угу.
Вона, значить, помощі, мабуть, хоче. Але чим її кормити, ми не знаємо. Птічка, чим тебе кормити, га? Вона спадки хоче. Чим їй допомогти можна? Я не знаю, що вона їсть. Ну, ладненько, що, візьмемо її?
Ну, давай візьмемо її кудись.
Ну, давай візьмемо її кудись, я, ну, я не знаю, що з нею робити. Ну, вона від нас навіть не тікає. М.